Медитація Хоопонопоно «Любов до себе». Виберіть тихе місце, де вас не будуть відволікати протягом 10-15 хвилин. Сядьте або ляжте у зручній позиції. Заплющіть очі та розслабте своє тіло. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, щоб заспокоїти свій розум і тіло. Переведіть увагу на своє дихання. Не змінюйте його ритм, просто спостерігайте, як повітря входить і виходить із вашого тіла. Почніть з верхівки голови і поступово рухайте вниз, звертаючи увагу на кожну частину тіла. Скануйте своє тіло. Відчувайте, як ваше тіло відчуває себе зараз, без оцінок і суджень. Фокус на серці. Переведіть увагу на область серця. Відчуйте, як ваше серце б'ється, як кров циркулює через нього. Уявіть, що кожен удар серця наповнює вас теплом і турботою. Уявіть собі тепле, яскраве світло, що випромінюється від вашого серця. Це світло – символ вашої любові до себе. Дозвольте цьому світлу поширюватися по всьому вашому тілу. Уявіть, як це світло наповнює кожну клітину вашого тіла, розслабляючи і наповнюючи вас енергією. Відчуйте, як світло лікує, заспокоює і живить вас. Повторюйте подумки або вголос наступні фрази. Звертайтесь до себе. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Пробач мене, будь ласка. Дякую тобі.
Фраза «Я тебе люблю» висловлює вашу любов і прийняття до себе. Мені дуже шкода – ця фраза визнання своїх помилок, недоліків чи негативних думок. Пробач мене, будь ласка. Це прохання про прощення у самого себе за всі образи, біль і негативні емоції. Дякую тобі. Вдячність за можливість зцілитися, за уроки і за самопрощення. Повторюйте ще раз подумки або вголос ці фрази. Я тебе люблю. Мені дуже шкода. Пробач мене, будь ласка. Дякую тобі. Відчуйте вдячність за цей момент турботи і любові до себе. Відчуйте вдячність за своє тіло, розум і серце, які дозволяють вам жити і відчувати. Повільно почніть рухати пальцями рук і ніг. Відчуйте своє тіло. Зробіть кілька глибоких вдихів і видихів. Відкрийте очі, коли будете готові. Намагайтеся впроваджувати практику Хоопонопоно у своє повсякденне життя. Повторюйте фрази в моменти стресу, негативних думок або просто як частину своєї щоденної рутини.